Гей, це мій телефон.
Пане Агрест, я маю показати вам відео.
Я тепер колекціонер, і кожен, хто опиниться в планшеті, видасть свій секрет.
Мій телефон!
Я хотіла показати вам відео, щоб дошкулити пекарці, щоб Адріанчик був лише мій, бо я злюка. Чому я це сказала?
А ти, що ти робив у вітальні, де є лише члени мого клубу? Які секрети ти ховаєш?
Я краду чужі ідеї, а потім.
Плаг кіхті!
А ти, Феліксе, де сховав мою обручку?
Тікі, цяточки!
Привіт, міледі. Схоже, колекціонер опанував технології.
Краще б лишив книжку. Там хоч кількість сторінок обмежена.
Я заберу його звідси. Що колекціонер від тебе хоче? Мою обручку. Якщо вона твоя, чому він хоче її забрати? Я не знаю. Мій дядько дивний чоловік. М? Сподіваюсь, ця статуя забере кілька терабайт пам'яті.
І пам'ять планшета швидко заповниться.
А? Будь тут, Феліксе.
Або ні. Супершанс!
То що, пострибаємо, міледі? Воу!
Допоможеш накрити стіл? Ха!
Ням, а що на обід?
Колекціонер.
Мій апетит нестримний. Ви наїстеся раніше за мене.
Суперкоте, час відбивати!
Обід готовий.
Ні!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Вдалося.
Вдалося!
Пробачте мені, спогад про мою дружину роз'ятрив мою рану. Ця обручка — все, що від неї лишилось. Але забирай, звісно, я ж віддав її тобі.